Пару слів про депресію. Люди, які в ній перебувають, вважають, що їхнє сприйняття світу в цей момент є максимально реалістичним. Тобто є така от позиція, можливо, певний когнітивний глюк, відповідно до якого реальність вона холодна, голодна, небезпечна, темна. Хоча ж насправді ви ж розумієте, що це всього-навсього лише наша з вами інтерпретація. Космос вимірювати температурою, яка на Землі, ну, немає сенсу, це певною мірою безглуздо. Але є як є. Так от, деякі люди, перебуваючи в депресії, сприймають все те хороше, яке в них було колись у минулому, як певну таку от ілюзію. Тобто щастя, такі от моменти натхнення – це щось неіснуюче, ілюзорне. Воно не справжнє, воно, можливо, і було колись, а можливо, і не було. Чому так? Та тому що ж реальність вона ж така реальна, холодна, голодна, болюча, колюча. А як вважаєте ви, наскільки правильно можна сприймати реальність з точки зору оптимізму чи з точки зору песимізму? Чи, можливо, ще, ще якийсь середній шлях, як, можливо, у японських самураїв? Можливо, у вас є якісь інші аналогії, то також їх запропонуйте і дайте відповідь передусім собі. Який світ для вас? В якому стані ви вважаєте, що він максимально реальний? За обідом, вдалим? Чи коли вам хтось наступив на ногу? Хтось вас облаяв? Це реальність. Чи, можливо, реальність – це про щось інакше?